Доброго вечора. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон і на початку коротко про головне. Миколаївці продовжують надавати допомогу 79-й аеромобільній бригаді. Цього разу бійцям вручили реанімаційне обладнання для броньованих швидких допомог.
В даний час кожен день ведуться обстріли з градів, ведуться обстріли з мінометів, стрілкової зброї.
Миколаївський поет Олексій Кваша у бібліотеці імені Марка Кропивницького провів зустріч з учнями школи номер 51. Далі про це та інше більш докладно. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив провести широку інформаційну кампанію щодо можливої небезпеки через замасковані вибухові пристрої. Під що маскують вибухівку, як її маскують і куди дзвонити, якщо знайдені будь-які предмети, що викликають підозру. Про це прем'єр сказав сьогодні на виїзному засіданні Державної комісії з надзвичайних ситуацій у Запоріжжі. Далі пряма мова очільника уряду.
Мені керівник державної служби передав фотокартки вибухових пристроїв, які вилучені надзвичайною службою в Слов'янську, в Лисичанську, на інших територіях. Я не знаю, чи преса зможе це побачити чи ні. Значить, до чого ці потвори дійшли? В дитячих іграшках маскують вибухівку. Не знаю, чи побачите чи ні. Но тут м'яч і дитяча лялька. Всередині вибухівка.
Коробка з цукерок.
Ще один знимок. Книжка. До речі, книжка ця була на лавці в парку відпочинку в Слов'янську. І абсолютно в дитячому.
Дитяча.
І дитяча машинка. Так само з вибуховим пристроєм. Ще одна факт. До чого дійшли російські терористи. Коробка конфет, ну, зрозуміло, пачка цигарок. Ще один факт. Маскують на спортивному майданчику пляшка з-під газового напою. Ну, а це підготовлений це газовий балон Вони заклали російські терористи вибухівку. Чому я це питання піднімаю, Сергій Станіславович, це стосується всіх членів Державної надзвичайної комісії, всі безпосередньо, хто нас чують по Україні. Значить, особливе завдання – це інформування населення. Інформування населення про небезпеку і про те, що ці тварини нічим не гнушаються. То життя дитини вмонтують в дитячу іграшку вибухівку. І тому за вами об'єктивно, це, звичайно, заходи по тому, щоб знешкоджувати, але перед тим, як знешкодити, це широке інформування населення по всім областям. Розіслати ці фотокартки, розіслати інструкції, як себе поводити. Як вашим службам, так і людям в першу чергу.
Неоголошена війна на Сході продовжується. У зв'язку з цим нашим військовим конче необхідна матеріальна підтримка. Небайдужі миколаївці допомогли бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади реанімаційним обладнанням для броньованих швидких допомог, що зараз допомагають бійцям на Сході.
Миколаївці продовжують допомагати нашим бійцям. На кошти, які зібрали жителі міста, придбали реанімаційне обладнання у броньовані машини швидкої допомоги. Нагадаємо, протягом останніх півроку Миколаївський бронетанковий завод виготовив 6 броньованих авто невідкладної допомоги.
Сьогодні ми передавали комплекти реанімаційні, натовські. Це завдяки громаді, яка підставляє завжди плечі не тільки заводу БТР Миколаївщині, а всій Миколаївщині, всім частинам.
Іван Савка висловив співчуття сім'ям 49 загиблих бійців 79-ї бригади, а також зауважив, що справжні патріоти країни несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Наостанок він подякував всім небайдужим за підтримку і пообіцяв, що найближчим часом два медичні комплекти будуть передані на передову.
В даний час кожен день обстріли ведуться, обстріли з градів, ведуться обстріли з мінометів, стрілкової зброї, іменно по позиціям як Збройних сил України, а саме найгірше по жилих будинкам. Саме найгірше те, що гинуть мирне населення. Ні в чому не винне мирне населення.
Народний депутат Тарас Кремінь подякував миколаївцям за підтримку військових і запевнив, що забезпечуватимуть бійців за кошти держави, проте без підтримки волонтерів та небайдужих земляків не обійтись. Парламентарій додав, броньовані швидкі автівки з усіма медикаментами повинні бути у кожному батальйоні на Сході. Окрім того, що вони рятують життя нашим захисникам, неодноразово медичну допомогу надавали і жителям Донбасу.
Сьогоднішня проблема комплектації цих Броньованих швидких допомог полягає якраз у тому, що вони найбільш уражені і на них бійці невизнаних республік найбільше привертають уваги. Печально казати про те, що захисники Донецького аеропорту користувалися і у них були поруч із собою ці швидкі допомоги. Але в першу чергу стріляють по таких швидких допомогах, в першу чергу намагаються знищити наших поранених військовослужбовців.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Лиманівська сільська рада однією із перших у Жовтневому районі надала притулок вимушеним переселенцям із зони проведення антитерористичної операції. На сьогодні в селищі проживають 20 людей, які вже стали частиною громади села. Із липня на базі відпочинку села Лимани Руська Коса проживало набагато більше родин, аніж зараз. Згодом люди змогли повернутися до власних домівок у рідні, звільнені українською армією міста. Решту переселили до колишнього табору «Радянська Україна», але із проживанням у ньому виникли проблеми. Заклада загубився власник, тож не було змоги створити належні умови для біженців.
Відразу населення, депутати, підприємці організували допомогу для категорії біженців. І одним із перших великих таких помічників була Надія Валерівна Іванова. Коли люди знаходились в піонерському таборі, ми забезпечили приїзд Надіжди Валерівни, і вони отримали харчову гуманітарну допомогу і також одяг.
Зараз у Лиманах проживає дві родини. Будинок їм надала керівник місцевого фермерського господарства. Ще дві родини живуть в селі Лупарево. Кров з ним розділила місцева мешканка Наталя Федько.
Дали нам дом, две семьи, мы с сестрой там живем. Ну, что пока таких особых, пока нормально, жить можно. Спасибо. Спасибо, <laughs> что не забывают, дали крышу над головой, не бросили, не оставили, как говорится. Очень благодарны. Хотим вернуться поскорее домой.
Благодарны очень сильно, что за нас не забывают нас. Мы в лагере жили, нам приезжали, помогали тоже. Ну да, продукты питания, вещи привозили нам. Ну вот, ну, сейчас также.
А саме оці чотири сім'ї, в них є діти. От, ми намагаємося їх не випускати з-під нашого контролю і завжди допомагаємо вирішувати ті питання, які турбують наших, ми не можемо назвати навіть їх біженцями, це вже наші громадяни.
Жити в селищі люди можуть стільки, скільки це буде необхідно. Для двох родин відремонтували будинок, який до цього був непридатний для житла. Людям допомагає місцева влада, прості мешканці і небайдужі підприємці і волонтери.
Многие живут Будем говорить, недостаточно финансово обеспечена и рады любой помощи. Поэтому вот узнаем, что где. В прошлый раз мы были, вещи привозили. Вы видите, что есть маленькие детки, и, понятно, они, сама мама, знаю, быстро растут, очень быстро вещи становятся маленькими. Это такая проблема <laughs> у любых мам, постоянно нужна еще одежда, то есть мы еще этим вопросом займемся.
Я також хотіла від імені наших місцевих жителів Донбасу подякувати нашій жовтневій адміністрації за постійний контроль та увагу до їхніх турбот і проблем. Ігор Ніколаєвич Сьомченко дуже такий пильний і уважний. Ну і наша голова адміністрації Вікторія Вікторівна також постійно тримає на контролі. Завдяки їй ми саме змогли підключити світло до цього будинку.
Люди цінують не лише матеріальну допомогу, для них важлива моральна підтримка, яка відчувається тут в усьому.
Мне подарили на День Святого Николая вертолет на управлении пульту. Спасибо.
Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. А далі в нашому ефірі рубрика «Гість у студії». Я хочу вам, шановні наші глядачі, представити сьогоднішню нашу гостю. Це Надія Іванова, директор товариства «Золотий колос». Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Вітаю вас в ефірі в нашому. І хочу сказати, що ви не лише в нас підприємець, ви волонтер, так?
Дякую.
Ну, інакше це не назвеш, це зараз дуже актуальна і потрібна професія, мабуть, можна вже так сказати.
Так.
Надія Валерівна, навздогін того сюжету, який щойно був у нашому ефірі, в якому ви теж брали участь, і у долі тих людей, яких ми щойно побачили. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі дізнаєтесь про таких людей?
Ну, ви знаєте, по-різному дізнаюсь про таких людей, або потребують самі, або такі місцева влада, тобто председателі поселкових советів або містяни повідомляють про таких людей, яким потрібна допомога, підтримка різного виду і роду. І ми по мірі сил і <clears throat> можливості підключаємось до цих проблем.
Хтось іще з вами взаємодіє у цій роботі? І як часто доводиться їм надавати цю допомогу? Якої допомоги найбільше потребують?
<clears throat> Ну, различного виду, бо сім'ї різні з дітьми переважно, бо тікають сюди, багато сімей там або чоловік, або брат хтось лишився дивитися за квартирою або домом, а жінка з дітьми, вона перебуває тут у нас для того, щоб діти були в безпеці. І ви розумієте, що допомога і вирішення питань з житлом – це, ну, перш за все, це вирішують місцева влада і жителі, небайдужі жителі сіл, де ці люди перебувають, вони надають хати, житло, но благо, що такі хати знаходяться порожні і придатні до житла, що туди можна розселити цих людей. Ну, далі вже ж ви розумієте, що підтримка та, яка Почала поступати переселенцям, вона не одразу там з весни, з літа почала поступати ці гроші, але цих грошей надзвичайно мало. Бо ж розумієте, що треба і влаштовувати бит, і жити, і навіть дітям дитяче харчування, і памперси. Розумієте, що ні дитячі гроші, ні тієї підтримки не вистачає. Тобто підтримка і харчами, і одежею производиться, ну, різними видами.
Я так розумію, що ви дуже тісно спілкуєтеся з цими людьми. Вони, мабуть, трохи відверті, а може і зовсім відверті з вами. От скажіть, які історії вас найбільше вразили?
Ну, <clears throat> на рахунок відвертості це питання таке досить складне, <laughs> да, наскільки вони відверті, але є досить сумні історії, є і діти перелякані, є і, як на мене, ну, такі неоднозначні, да, історії, наприклад, щодо тих, що дитина влаштували житло в Лиманах, наприклад, і дитина приходить у школу в вересні місяці, і перше, що робить, це кричить «Слава ДНР». Так? І це до цього, по-перше, у жителів села, у вчителів неоднозначне ставлення, бо дитина, вона є носієм того, що вона чує в сім'ї, того, що вона принесла, і тобто ці люди приїхали сюди і приїхали з гаслами не досить проукраїнськими, не досить патріотичними. Є такі. Є на сьогодні вже досить цікаві історії, є вже дівчата, матері, які вже тут осіли, вже одружуються, <laughs> вже завагітніли. Ну, там є проблеми другого плану, що тут нема як одружитися, бо паспорт з донецькою пропискою, і є проблеми плана такого, як це вирішити бюрократичні, да, як усе ж таки одружитися з нашим хлопцем сільським.
Бюрократичні проблеми.
Є переселенці з дітьми-інвалідами, тобто я можу багато всього розповідати, але дуже приємно, що життя продовжується, діти вчаться. В основному всі діти сьогодні і в садочки, і в школи забезпечені, влаштовані. І, ну, більш-менш там, де потрібна була робота, і працевлаштовані люди. Ну, тобто,
Дуже вам дякую. Час у нас, на жаль, обмежений. Дуже цікаво було із вами поспілкуватися. І я так думаю, що ви ще будете надавати цим людям допомогу в подальшому, стільки, скільки це буде необхідно.
а вже ж. Дякую вам за розмову.
Дякую вам. Дякую вам. Отже, Надія Іванова, директор товариства «Золотий колос», була нашою гостею. Доброго вам вечора і до зустрічі.
До зустрічі.
Продовжуємо випуск. На одному із російських каналів так званий голова МЗС угруповання ДНР, яке визнано в Україні терористичним, заявив, що в місті Бердянську було зґвалтовано і вбито 22 жінки. Винними у цьому він вважає бійців батальйону «Азов». Чи справді це так? Дивіться далі.
На російському каналі «Росія-1» у програмі «Воскресний вечір» з Володимиром Соловйовим дискутували про події тижня, трагедію в Маріуполі та Донецьку, загострення конфлікту на Донбасі. У студії був присутній один із ватажків угрупування ДНР, який називає себе міністром закордонних справ Олександр Кофман. Він розповів історію про нібито бійців батальйону «Азов». За його словами, під час дислокації цього батальйону в українському місті Бердянськ його бійці зґвалтували та вбили 22 жінки.
Как нам сейчас быть с теми изнасилованными девочками в Славянске, в Мариуполе, в Бердянске? Кстати, если вы не знаете, в Бердянске, там, где стоял батальон «Азов», после его передислокации были обнаружены 22 трупа убитых изнасилованных девушек. В Бердянске об этом знают. То есть обвинить меня во вранье сейчас ни у кого не получится. Местные журналисты это пронюхали и сейчас пытаются повесить эти 22 убийства и изнасилования на какого-то местного маньяка. Там стояли бойцы батальона «Азов», почему-то не разговаривавшие на русском языке. Предположительно, албанцы.
Таке твердження спростував прес-офіцер міського відділу міліції Ігор Горецький. Він назвав це черговою маячнею, яку поширюють російські ЗМІ. Про це написали журналісти порталу pro.berdyansk.biz,
У міліцію не надходило жодної заяви про подібні злочини, не було ніяких зґвалтувань, не було ніяких трупів. Якби таке трапилось, приховати подібний злочин просто неможливо. Тому з усією відповідальністю заявляю, що інформація, озвучена на російському каналі, не відповідає дійсності.
зазначив Ігор Горецький. Окрім того, у матеріалі цього ж порталу йдеться про те, що журналістська спільнота Бердянська вперше почула про такі гучні злочини. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини.
Український артист Андрій Кузьменко, більше відомий як Кузьма Скрябін, трагічно пішов сьогодні з життя. Артист розбився на власному автомобілі під селом Лозуватка Криворізького району Дніпропетровської області. За попередніми даними, аварія сталася близько 8:20. Позашляховик співака зіткнувся з вантажівкою. Від отриманих травм Андрій Кузьменко загинув на місці трагедії. Тіло його довелось вирізати з розбитої вщент автівки автогеном. За інформацією від друзів артиста, той повертався із концерта в Кривому Розі і дуже поспішав. Відомий український телеведучий, автогонщик і волонтер Олексій Мочанов заявив, що трагічна смерть Андрія Кузьменка не є замахом на музиканта. Це смертельне ДТП. Він призвав фанатів Скрябіна проявити витримку і не квапитися з висновками, звинувачуючи в усьому водія молоковоза, в який врізався автомобіль музиканта.
Похорони Андрія Кузьменка, імовірніше, відбудуться на Львівщині, на батьківщині музиканта, де й досі живуть батьки Скрябіна. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж о 19-й за московським часом севастопольці простяться з Кузьмою біля пам'ятника Тарасу Шевченку. В Севастополі пройде стихійний концерт, організований прихильниками гурту «Скрябін» в пам'ять про загиблого соліста Андрія Кузьменка. Попрощаються і миколаївці сьогодні із артистом о 19-й біля сотки. А ми продовжуємо випуск. Сьогоднішній ранок для декількох миколаївських водіїв видався занадто неприємним, адже сп'янілий водій позашляховика намагався за допомогою фізичної сили навчити інших керманичів, як потрібно керувати транспортними засобами. На щастя, працівники ДАІ вчасно вгамували хуліганів.
Екіпаж ДАІ отримав повідомлення, що в районі перехрестя з вулицею 4 Слобідська невідомий водій Міцубісі Паджеро провокує бійку з іншими учасниками дорожнього руху. Правоохоронці негайно вирушили на місце події, де дійсно двоє сп'янілих чоловіків влаштовували розбірку з водієм ВАЗ-2104, який начебто створив їм аварійну ситуацію.
Нам поступил сигнал от дежурной части управления ГАИ о том, что водитель автомобиля Паджеро ВЕ 999 5 ВИ движется по улице Скороходова и подрезает автомобили якобы со всеми ознаками алкогольного опьянения. Пристает к гражданам, подрезает автомобили.
Працівники ДАІ доклали максимум зусиль, аби вгамувати хуліганів та врятувати ні в чому невинну людину. Невдовзі на місце прибула і перша жертва нетверезих вчителів.
Я на автомобиле Honda Pilot. Произошло при пересечении улицы 6 Слободская по Скороходова. Ну, метров 50 от перекрестка. Подрезала машина Mitsubishi Pajero черного цвета. 3 девятки 5 номера. И вышли водитель и пассажир пьяные, начали лезть бить меня.
По моей машине было произведено несколько ударов ногами, он есть на стекле, ноги остались еще. И я остановился здесь посмотреть, какие мне причинили повреждения машины. Они обогнали меня, остановились здесь, и парень вышел, один и второй, невменяемый полностью.
Начали меня бить.
Нетверезих хуліганів правоохоронці доставили до Миколаївського обласного наркологічного диспансеру для встановлення факту сп'яніння. Водій був в такому стані, що навіть не міг розмовляти. Відносно нього інспекторами ДАІ були складені адміністративні матеріали за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Заводським райвідділом міліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Олена Міщенко, Ольга Новохацька, ТНМ.
Далі про інші новини. У Миколаївському обласному будинку художньої творчості пройшов вечір пам'яті вчителя, присвячений засновнику юнкорівського руху на Миколаївщині, ветерана Другої світової війни, вчителя-журналіста Леоніда Григоровича Леонідова.
Історія зберігає імена багатьох людей, котрі зробили значний внесок у розвиток Миколаєва. Один із них – Леонід Григорович Леонідов. Людина, яка дала путівку у життя та професію журналістика багатьом на той час юнкорам Миколаївщини. Днями ті, хто добре знав і досі пам'ятає Леоніда Григоровича, зібрались, щоби згадати свого вчителя та друга.
До сих пор помню нашу первую встречу. Она была во дворике школы номер 7. Леонид Григорьевич взял контрольную тетрадь мою с сочинениями, я тогда только что закончила школу, и стал ее неторопливо листать. Он читал, а потом вынес такой вердикт. Ну, сказал, что ему не очень нравятся мои сочинения, надо работать.
У 70-ті роки минулого сторіччя на базі середньої школи номер 7 Леонід Леонідов організував перший гурток журналістики. Вихованці гуртка, перші миколаївські юнкори, писали свої замітки не тільки у газети міста та області, їх матеріали друкувались в багатьох всесоюзних виданнях. Серед випускників Леоніда Леонідова багато інженерів, кораблебудівників, вчителів і, звісно ж, журналістів.
Мудрый, вдумчивый. И вот я смотрела на эту фотографию, знаете, вот он научил нас думать. Это, наверное, самое главное. Это действительно правда. Если бы не Леонид Григорьевич, я не избрала бы своей профессией жизни профессию журналистики.
Но Леонид Григорьевич нас обучал премудрству, которое нельзя изучить в аудитории.
Юнкори обласного будинку художньої творчості підготували презентації пам'яті вчителя та пам'яті загиблих журналістів, які викликали у гостей нові спогади.
Мне очень приятно сегодня говорить об этом абсолютно уникальном человеке. То есть таких людей Бог посылает для особых задач. И мне кажется, что ведь все-таки давайте там 15 правительственных наград.
Он
Он, конечно же, присутствует тут, в этом зале, в каждом сердце тех, кто его знал.
Наташа научилась в А-классе, я в Б-классе. Но мы дружим вот до сих пор, и многие из нас дружат именно параллель благодаря Леониду Григорьевичу, что мы все были кружковцы. И мы когда встречаем, мы обязательно говорим о Леониде Григорьевиче.
На завершення зустрічі перші миколаївські юнкори прийняли в ряди юнкорів обласного будинку художньої творчості нових вихованців гуртка «Школа журналістики» та вшанували пам'ять засновника юнкорівського руху Леоніда Григоровича Леонідова хвилиною мовчання.
Про що мріють діти? Миколаївський поет Олексій Кваша шукає відповідь на це запитання вже не перший рік. А нещодавно у бібліотеці імені Марка Кропивницького він зустрівся з учнями 3 Б класу школи номер 51.
Олексій Кваша пише вірші і для дорослих, і для маленьких читачів. Втім, дитяча аудиторія йому особисто ближче, хоча й писати для дітлахів важче. При всій наївності вони чуйно відчувають найменшу фальш. Цього разу він презентував збірку, яку видав у 2014 році для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку.
Збірка називається «Прекрасні тварини нашої країни». Основний такий інформаційний посил, там 55 віршів, заклик до гуманізму, до милосердя, до чуйного ставлення, милосердного ставлення до природи.
Олексій – дитячий поет зі стажем та людина з великим серцем, яка не змогла пройти осторонь подій, що зараз відбуваються в нашій державі, пішов воювати добровольцем. І навіть там, на сході країни, не покинув своє призвання – творити для дітлахів. Головне, каже Олексій, бачити щасливе майбутнє дітей. Його вірші вчать виховувати від серця, а не від люті.
Тобто це перекликається, я думаю, з подіями сьогодення, з цією проклятою війною, яка, я сподіваюся, врешті-решт закінчиться перемогою здравого глузду, перемогою милосердя і перемогою, врешті-решт, правди. І переможе той, хто правий, бо хто має правду на боці тих і сам Господь Бог.
У кожний свій вірш Олексій вкладає власний життєвий досвід, порушуючи проблему комп'ютеризації дитячого життя, акцентуючи на тому, що дитина має бути ближче до природи та книги.
Мені просто, може, ближче до серця дитяча література. Пригадуючи ж своє життя, я чітко вже осознаю, що я все-таки виховувався змалку на отих дитячих книжках, які мені іноді щодня, ну не було того тижня, щоб мені батьки не дарували дитячу книжку.
З душею, серцем та повною віддачею Олексій дарує через свою творчість кожній дитині можливість побудувати свою власну фортецю, яка буде зведена на доброті, турботливості та відповідальності, адже все починається з дитинства.
І це останній сюжет у випуску. Я ж бажаю наостанок вам гарного вечора, хорошого настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі!